Вітаю! Тема корупції наскільки повсюдна, що ти вже не знаєш, а є в світі більш-менш чесні люди. Ну, ми не живемо всі з вами в прозорому будинку, і ми не чистоплюї, що ніби ти нічого такого не робиш, а від всіх інших вимагаєш. Ну, ми всі маємо якийсь плюс-мінус, бо життя таке, ну, що ти зробиш? Але коли люди хапають мільйони, мільярди, коли люди беруть не їхнє, коли люди намагаються на чомусь наживатися і робити це абсолютно в незаконний спосіб, це викликає подив. Ну от подивіться, як роблять нині українські чиновники. Вони мають зарплату невелику, ну, наприклад, президента України офіційна зарплата 23 тисячі гривень. Знаєте про це? Я не думаю, що це правильно. У президента повинна бути зарплата десь тисяч 250, 300, можливо, 400 тисяч на місяць. Навіть якщо він їх не витрачає, він їх не витрачає, то йому це така як, ну, пенсія, підмога, допомога. Він може їх в щось інвестувати, або його там близькі родичі, компанії якісь, неважливо що. Може просто складати, переводити на депозити, в долари, купувати військові там державні акції державного займу і так далі, і нехай воно йому буде. Але у нас чиновники придумали трішки інакшу схему. Ну, тобто, поки вони чиновники, то запит на них є, вони дуже популярні, і вони ніби в університетах викладають. І там їм платять доволі великі гроші. От був скандал з одним з університетів, там ректор університету намагався пояснити, що величезні гроші, які реально великі, це тому, що от людина з дуже великим досвідом і університет, оскільки приватний, може дозволити собі платити ці гроші. Ну окей, немає питань. Тут хоча б присутня хоч якась логіка, хоч що-небудь в даному випадку. І коли ти на це дивишся, ти розумієш, що це вже не просто витягли, вкрали щось, а це ось така форма, хоча б де людина проявляє хоч якусь активність. Десь на парі буває, десь досвідом якийсь ділиться і так далі. Інше питання, чи немає тут корупційної складової, недоброчесності так званої, коли ти чиновнику платиш такі гроші, він у тебе в університеті працює, а потім в тебе в університеті там умовно перевірок немає, або тебе повідомляють раніше, що потрібно з наглядової ради раніше випиляться, що типа ти там і не був. Ну, оці елементи потрібно відслідковувати. І в Європі ці моменти відслідковують. Що вони роблять? Вони дивляться за чиновниками не тільки як, де вони заробляють, а і чи не є це, не дай Бог, недоброчесно. І ось у нас одна з європейських чиновниць, а це екс-очільниця євродипломатії, пам'ятаєте, була така Федеріка Могеріні. Федеріка Могеріні. Я от нагадаю, хто її фотографію забув, отак вона виглядає, Федеріка Могеріні.
Тоді теж українці на неї молилися, вона там допомагала. Це щось типа сучасної Каї Каллас, Урсули фон дер Ляєн і от Федеріка. Всі вони виглядають так дуже чемно, дуже вічливо, вони всі навчені, вони всі, ну всі, коротше, хороші люди, знаєте. Але виявилося, що Федеріка є ректорою коледжу Європи і разом зі ще одним співробітником закладу та екс-генсеком Європейської служби зовнішніх справ Стефаном Саніно, пам'ятаєте, був такий Саніно, ще жартували з нього через його прізвище. Так ось вони фігурують у справі, яка стосується дев'ятимісячної програми підготовки для майбутніх європейських дипломатів у коледжі Європи. Наразі слідчі з'ясовують, чи не поінформувала Європейська служба зовнішніх справ коледж заздалегідь про критерії відбору. Тобто, я ще раз повторюю, в Європі все настільки прозоро, ну вони намагаються це робити, і це дійсно так, і воно стосується всіх чиновників. Так от, вони зайнялись питанням, чи не поінформувала Європейська служба зовнішніх справ, де, власне, працювала ось ця Могеріні і оцей Саніно, чи не поінформували вони заздалегідь коледж, в якому нині ректоринею є ось ця екс-очільниця євродипломатії, про критерії відбору. В Україні це сплош і рядом. Наприклад, проводиться тендер про купівлю якогось заводу. І чиновники повідомляють якимсь там олігархам, або не обов'язково олігархам, людям з великими грошима, або між собою намагаються виставити такі критерії, під які підпадає тільки одна установа. Тобто, ну, виставляють критерії на тендері такі, що виконати ці умови умовно, ну, практично неможливо. Ну, наприклад, щоб у тебе, я як приклад скажу, там, щоб у тебе були розпорядчі документи, написані на фіолетовому папері. І ти так приходиш, а в тебе не на фіолетовому папері, і ти не знав, що воно треба так робити. Це не має ніякого стосунку до тендеру, це не має ніякого стосунку до самого процесу. Ну, вимога отака, і ти маєш її виконати. Ну, не виконав, ну все, вибач, ну, вибач, sorry. Так от в Україні це сплош і рядом, сплош і рядом. І отаким чином, отакими тендерами у народу України покрали дуже багато майна, тому що чиновники робили тендера спеціально під певні компанії. І ви можете зайти на тендерні закупівлі, там на Прозоро, чи як воно там зараз називається, і побачити, що є тендер, умовно, на 14 мільярдів гривень, а на цей тендер там одна компанія або дві. Часто ці дві компанії одного власника, або дуже перетинаються. Причому друга компанія грає зразу так, що, ну, там, ціну завищить, або ще що, ну, коротше, що виграла та інша компанія. Так от європейці перевіряють навіть дев'ятимісячні курси, чи немає корупції навіть на цьому етапі.
І тепер замисліться, будь ласка, над питанням, а чому європейці так жагуче підтримують деяких чиновників в Україні, проти яких вже корупційні складові, чому вони так обіймаються з Петром Олексійовичем Порошенко, чому вони, в принципі, підтримують Юлію Володимирівну і дуже-дуже багатьох людей, у яких цих справ поряд з ними купа, людей, які поряд з ними працювали, інколи на них безпосередньо. Ось цих моментів непрозорих, отак, вагон і тележка. Тут дев'ятимісячні курси, і то європейці збудилися і вже цілу справу розпочали. У нас це пиль на роялі. У нас заводи, фабрики, землі крадуть на тендерах, роблячи спеціальні умови для певних людей. І от у мене просте питання. Чому європейці, які так чутливо ставляться до корупції, які так чисто намагаються випиляти будь-які корупційні складові в себе, при цьому толерують чиновників в Україні, які крадуть? І якщо ви скажете, що європейці не знали, я вам не повірю у вашу щирість. Не можна давати купу грошей і не контролювати, куди вони йдуть. Це можна зробити тільки в одному випадку. Якщо тобі в цілому байдуже, ти закриваєш на це очі, тому що ти знаєш, ти ці гроші забереш так чи інакше, або ти будеш просто потім маніпулювати цими чиновниками. Бо ти знаєш, що вони нечисті на руку, і ти знаєш, що чим більше вони вкрадуть, тим більше ти можеш їх схопити за одне місце. Можливо, ще якісь сценарії, чому Європа себе вичищає, а чиновників в Україні обіймає, по плечу хлопає і каже: все good, все good. Хоча все далеко не good. Напишіть в коментарях, які ваші думки про ось цю ситуацію.